Вифлеємі син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Зірка різдвяна сяйвом осяває, промінь Господній пролив на небеса. Радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає. Різдва, день Різдва, славний день Різдва, хай лунає всюди світ, Ісус народився світ. День Різдва, день Різдва, славний день Різдва, серце радісно співа про великий день Різдва.
Ой, як смачно пахнуть страви на різдвяному столі. Тільки сіли до вечері смакувати пиріжки, як застукали у двері з колядою співаки. Бог предвічний буде з нами, славимо його ім'я, і разом з колядниками колядує вся сім'я. Коли засвітяться яскраво над нашим селом зірки, із Вифлеємською звіздою до нас прийдуть вертепники.
А ми люди подорожні, з дороги зблудились, і до вашої хатини в гості загостились. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати.
Ми царі йдемо зі сходу, давно чули від народу, і пророки теж писали, нам всі предрікали.
Ми заглянули до хати, щоб дорогу розпитати. Бачу, ти посланий з Бога. Розкажи, котра дорога заведе до Вифлеєму, щоб побачити дитину. Несем дари ми багаті, народженому дитяті, несем золото і миру, дарувати від серця щиро.
Юдейський, самарянський, галілейський, вірний помічник я Риму, в кулаку держу країну, не дозволю я свавілля і рівного підпілля, я пророків похапаю, на хрестах порозпинаю, месіанські всі ідеї вогнем знищу у юдеї. До мене слухи трохи, що якісь пророки ходять, дітям вселяють надію, що чекають там месію.
Ми не хочем тебе знати, тут тобі не панувати. Народився уже цар, всього світу володар. Мене Мошко вчений є, нехай стане перед нами враз зі своїми книжками.
Тут я царю, що накажеш?
Бери книги і читай, правду всім нам сповіщай. Зоря мала б об'явитись, цар десь мав би народитись, цар такий, що над царями і над над всіма жидами.
Народився новий цар, котрий буде царювати, і всі царі маються йому поклоняти.
По всім світі ви йдіть і наказ мій рознесіть, до двох літ дітей вбивайте і нікого не лишайте, а між ними й ця дитина від меча вашого згине.
Всюди я ходжу з косою, хто шукає, тут за мною.
Смерте люба, смерте мила, ти давно мені служила. Ти косила ворогів, котрих я тобі велів.
А тепер кого косити?
З них ніхто не сміє жити, всіх коси, а краще всього. Царя того молодого, що хоче бути над царями, над землею й небесами.
Ох, не буде того царю, їх косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині має сильну владу ни- нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Смерте, смерте, зачекай, ще мене не забирай, яку хочеш дам заплату.
Не сподівайся навіть царю, смерть не є підвладна даром.
Ага, ага, а ось і я. Мене прислав сам сатана забрати іродову душу. Сьогодні з радістю я мушу. В пеклі чорти і чортенята ждуть Ірода, людського ката. Ото буде гучне весілля, що ж зригнеться підземелля.
А пречиста діва мати дасть вам благодати. Хай Ісус, Спаситель наш, благословить усіх вас. А пречиста діва мати дасть вам благодати.
Ми вам хочемо заколядувати найдавнішу українську колядку сімнадцятого століття «Ще щедріє царі».
Чого ж не постріляти? Це ж не з військом воювати. Прямо зараз і піду.
Ой, вельміх озох індей. Я був жид, тепер єврей. Вчора кравку продавав, нині я банкіром став.
Ей, хто йдет, чия балда?
Вже ніхто і нікуди.
Що співаєш, як кобзон? Хто ти є?
Хайль Ребжинсон. Я давно тут проживаю, тільки паспорта не маю. Там жилеточку купив, там на курсі заробив. Буде дітям на горішки, та ще й вистачить онукам. Бізнес то складна наука. Треба скрізь мені поспіти, щоб торги не пропустити.
Бачиш, що сидить на троні?
Якийсь лисий поц в короні.
Что сказал ты? Я не расслышал.
Кажу, славний цар царює.
Да, славная правдивость. Слушай мои царские директивы. Возьми моих солдат, поведи их в Украину и устроишь там руину. А чтоб ты вовремя поспел, дам тебе я пять рублей. Потом.
Ой, вельміх обітний Хайль, от ідеш у той Ізраїль. Раніше був цар Соломон, а тепер якийсь шпіон. Все б йому когось побити або газом розбомбити. Гроші він мені дає, в мене також діти є. Сьома, Шльома, Арон, Сара, Рима, Симеон, Ізея, Беня, Мойша, Зіна, Роза меншенька любима.
Газ тебя пропал, або ти штани наклав. Ні, я знаю, ти взбісився, бо Ісусик народився. Ірод, ти тепер не бойся, нюхай газ і успокойся. Я тепер тебя кришую, всіх уб'ю і замордую. Треба, знаю, що робити, Україну розділити. А тоді вже по частинам б'ємо матір, б'ємо сина, всіх повісимо і утопимо, ну галопом по Європі.
Українці, вам шолом! Ми патрони продаємо. Хочу вам ще сказати, що я маю ще й гранати. А спасибі то багато, гривень двісті може стати. Я тут трохи походив, зброю Ірода купив. Я продам вам цю забаву, тільки є то добра справа.
Люди, йде на вас біда, знову суне сила зла, військо Ірода йде, та чорта сюди веде.
Ты смотри, они стоят, чтоб Иисуса захищать. Эй, Донецкий, посмотри, он на мові говорит. Явно Польща норовит. Ну а ти що, вуйку, ждеш, чом Донецького не б'єш? Він у нас рускоязичний, до роботи в шахті звичний. Так і мріє його мать Україну розірвать. Бий його, бо він улупить, то твоїм всім кінець наступить.
Довго я це все терпіла, та терпіти вже не сила. Люди, я вас не лякаю, то я Ірода шукаю. Перед тим, щоб його взяти, мушу правду вам сказати. Україна доти буде, поки всі ви разом люди. Криза прийде і минає, нова радість наступає, бо у кожного в родині свій Ісус є і Марія. Досить вас же розважати, треба Ірода забрати.
Над полями України зірка ясна засіяла, а ми, браття українці, помолімся нині, щоб засяяв тризуб золотий по всій нашій Україні, щоб засяяв тризуб золотий по всій нашій Україні.
З колядою прийшло, а щедрівкою йде. З колядою за рік знову прийде до нас.
І сьогодні побажаємо одне одному добра, щастя, здоров'я, усіх гараздів. Спасибі за колядки і за щирість, за ваші усмішки ясні. Хай радість прийде в кожну вашу хату, щасливими хай будуть дні. Хай різдвяна зірка на небі не гасне, хай рік буде славним, хай родиться ясно, і на закінчення свята хай знову лунає дзвінка коляда. Слово надається дорослому хору церкви Миколая Чарнецького.
Дякуємо всім за організацію цю декану і всім, які прийшли, наші парафіяни, прийняти участь. Думаю, хоч нас погода така бачимо сьогодні, так як після Великодня, але це є різдвяні свята, закінчення. І дякуємо Господу Богу. Молимося про мир. Хай Ісус, дитятко, панує в серці кожному з вас, щоб приносив той мир, Божу благодать, давав радість вашим, вашим сім'ям. Христос рождається.